Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми поговоримо про такі слова, як however, although, because, so and time connectors. Розпочинаємо ми з вами зі слова however, яке у перекладі означає однак. However means but. However має значення but. Воно зазвичай вживається на початку речення, ось ми бачимо, перед комою і після крапочки. Тобто речення перше закінчене, стоїть крапочка, ось ви бачите, виділеним оранжевим. Далі нове речення розпочинається з however, і воно на початку речення виділяється комою. Також нам кажуть, що however можна вживати після semicolon. Це крапочка з комою. Ось воно. І у даному випадку воно вже пишеться з маленької букви. І також виділяється комою. We didn't like the hotel. However, we had a good time. Нам не сподобався готель. Однак ми чудово провели час. Оце протиставлення. Готель був не дуже гарним, але час ми провели добре. I would like to have a dog. However, my husband is allergic to dogs. Я б хотіла мати собаку, але мій чоловік має алергію на собак. Зверніть вашу увагу на те, що має алергію, ми можемо сказати як be allergic to. Але також у підручниках зустрічаються have an allergy to something or somebody. Although – не дивлячись на те, що. Although має значення despite the fact that або but. Although означає не дивлячись на той факт, що або але. Although ми можемо вживати як на початку, так і у середині речення. Ми не виділяємо його комою, але ми виділяємо комою ту частину речення, яка складається з цим протиставленням. Ось, не дивлячись на те, що у мене боліла нога, і не дивлячись на те, що я не навчався. Тобто, у першому випадку у нас комою виділена перша частина з although, у другому кома стоїть перед although. Тобто, це протиставлення, воно виділяється комою. І although завжди вживається з повноцінним реченням. Тобто, після нього ми обов'язково вживаємо підмет і присудок. Subject plus verb.
Although he had a bad leg, he still won the game. Не дивлячись на те, що у нього дуже боліла нога, він все ж таки виграв гру. I passed the exam, although I hadn't studied. Я склала іспит, не дивлячись на те, що я не навчалася. Ну, дуже щаслива дівчинка, дуже їй повезло. Lucky girl або lucky boy. Наступне слово. Наступна у нас категорія – це причина. А про причину ми завжди говоримо за допомогою because. Перша конструкція з because. Ми вживаємо because, тому що, плюс підмет та присудок. Наприклад, we had to cancel the concert. Та що ж там таке? Because it was raining. Нам довелося відмінити концерт, тому що йшов дощ. I didn't call you because I didn't want to worry you. Я не зателефонувала тобі, тому що не хотіла тебе турбувати. Далі, because of, через. І ми вживаємо because of плюс іменник. Якщо because плюс повноцінне речення, підмет і присудок, то because of вживається з іменником. We had to cancel the concert because of the rain. Нам довелося відмінити концерт через дощ. Many shops had to close because of the economic situation. Багатьом магазинам довелося закритися через економічну ситуацію. Значить, because плюс підмет і присудок, because of плюс іменник. І ми їх вживаємо, коли розповідаємо про причину. Далі, третє, result, результат. Результат ми висловлюємо за допомогою слова so, тому. So зазвичай вживається у середині речення, і перед ним ми вживаємо кому. We worked hard all morning, so I'm very tired now. Ми працювали завзято, важко цілий ранок, тому зараз я дуже втомлений. Результат тяжкої праці – моя втома. The TV is very expensive, so I don't think I'll buy it. Телевізор дуже дорогий, тому я не думаю, що я його куплю. Результат дорогої ціни – це те, що я, мабуть, його не куплю.
Далі time. Коли ми говоримо про time, ми вживаємо слова before, до чогось, перед чимось, та after, після чогось. Розпочинаємо з before. Ми можемо вживати before плюс іменник або before плюс ing verb, герундій. Або ми можемо вживати before плюс підмет та присудок. Тобто before ми можемо вживати різними способами. Приклад. Before I have breakfast, I read a few pages. До того або перед тим, як я поснідав, я прочитав декілька сторінок. Далі наступне речення має той самий переклад, але воно утворено за допомогою не підмета і присудка, а за допомогою герундія. Before having breakfast, I read a few pages. І останнє також має те ж саме значення, але побудовано за допомогою просто іменника. Before breakfast, I read a few pages. After так само. Після after ми можемо вживати як іменник, так і герундій, так і підмет і присудок. I smoke a cigarette after dinner. I smoke a cigarette after having dinner. I smoke a cigarette after I have dinner. Я палю після того, як вечеряю. І тут я згадала рекламу «Куріння вбиває». <laughs> Так гарно завжди рекламують цигарки і у кінці завжди додають «Куріння вбиває». Так може краще заборонити їх випуск? Але це вже не по темі англійської. Далі. When we are talking about consecutive actions, коли ми говоримо про послідовні дії, щось відбувалося за чимось, ми вживаємо такі слова, як then, потім after that, після того, але ми не вживаємо after. Що це означає? Що якщо ми вживаємо after, то після нього обов'язково має вживатися після чого. After dinner, after work, after I did something. Тобто обов'язково кажемо, що. Або after that, після того. Одиноке after ми не вживаємо. Обов'язково у сполученні з чимось. Приклад. I got up and had a shower. Then, або after that, I made breakfast. Ми не можемо сказати after I made breakfast. Трішечки підніму. Тобто, я встав і прийняв душ. Потім я поснідав. На що акцент? На те, що ми кажемо або then I Ага, я не поснідав, я приготував сніданок. Ну, а потім вже і поснідав, мабуть. Then I made breakfast або after that I made breakfast. Ми не кажемо просто слово after. After that обов'язково. Далі while. У той час як. Це одночасно з чимось. Ми вживаємо while плюс підмет та присудок. Іншого варіанту бути не може. While плюс підмет та присудок. Ми вживаємо цю конструкцію, коли говоримо про речі, які відбуваються at the same time, одночасно. І синонім до одночасно – це simultaneously. Тобто ми можемо сказати at the same time, а можемо сказати simultaneously. I read the newspaper while I was... Це буде не read. I read the newspaper while I was waiting. Я прочитав газету у той час, коли чекав на когось. До речі, тут буде «я прочитав газету», тому що якщо ми хочемо сказати, що я читав газету, коли чекав на когось, ми будемо казати I was reading the newspaper while I was waiting. Тоді, коли чекав на когось. А якщо у нас написано I read, то це акцент на тому, що він прочитав її. Далі, as soon as, when, once. Ці слова мають similar meaning. Однакове, подібне значення. As soon as means immediately when. As soon as означає відразу коли. Ну, воно перекладається як як тільки-но, як тільки. When – коли, once – це також коли, як тільки-но. Тобто оці слова всі є синонімами. Приклад. As soon as I get home, I'll finish my homework. Як тільки-но я прийду додому, я закінчу своє домашнє завдання. When I get home, I'll finish my homework. Коли я прийду додому, я завершу своє домашнє завдання. Once I get home, I'll finish my homework. Коли я прийду додому, також я закінчу своє домашнє завдання. І зверніть вашу увагу на те, що ми не вживаємо will після оцього виразу та цих слів. Не дивлячись на те, що ми говоримо про майбутнє, ми після цих слів та цього виразу вживаємо present simple. А вже у другій частині у нас буде future.
Далі, це також стосується слів after, before, until, unless. От після них також, коли ми маємо на увазі майбутнє, ми вживаємо present simple. У мене, до речі, є short на цю тему, я залишу у кінці відео. Далі, when I get home, I'll call you. Ну, це те ж саме. Ми не кажемо when I will get home. Ми кажемо when I get home. Як тільки но дістануся домівки, я тобі зателефоную. Далі ми вживаємо кому після першої частини речення, коли це речення починається зі слів before, after, while, as soon as і так далі. Але ми не вживаємо кому, коли ми вживаємо оці всі слова у другій частині речення. Тобто, якщо перша частина починається з цих слів before I go to bed, I brush my teeth, тоді ми її виділяємо комою. Якщо вона йде на друге місце, тоді ми її комою не виділяємо. I brush my teeth before I go to bed. Тут ми не виділяємо, тільки якщо речення починається з цих слів. Перш ніж піти спати, я чищу зуби. Все. Теорію ми пройшли. Тепер будемо це відпрацьовувати у вправі. Так, доповніть речення, оберіть слово та доповніть речення нижче. Ну що ж, обираємо. We couldn't find a taxi. We walked home. Ми не могли знайти таксі, ми пішли додому. Пам'ятаємо, що although ми вживаємо для протиставлення, so для результату, but також протиставлення, because – причина. У цьому реченні ми говоримо про результат. Так як ми не могли знайти таксі, ми пішли пішки. Значить, нам підходить so, тому. Тому ми пішли пішки додому. Друге. It was very cold. She wasn't wearing a coat. Було дуже холодно, вона не була одягнена в пальто. Тут у нас протиріччя, не дивлячись на холод, пальто на ній не було. Значить, не дивлячись на те, що було холодно. Не дивлячись на те, що це although. I woke up, there was a noise. Я прокинувся, був галас. Дивимось. Значить, ми пояснюємо, чому ми прокинулися. А пояснення, причина – це because. Я прокинувся, тому що був галас.
Четверте. I called him. His mobile was turned off. Я йому телефонував. Його мобільний був вимкнений. Тому що не підходить, це не причина. But, але мобільний був виключений, підходить. So, тому результат. Результат не підходить. Тут у нас протиріччя. Я телефонував йому, але телефон був вимкнений. Вимкнений. П'яте. She's very nice. She doesn't have many friends. Вона дуже гарна. Вона не має багато друзів. Також іде протиставлення. Перше у нас позитивне, друге негативне. А протиставлення – це у нас although. But – це також протиставлення, але воно нам тут не підійде. But she's very nice. She doesn't have many friends. But вживається у середині речення. Ми могли б сказати she doesn't have many, she's very nice, but she doesn't have many friends. На початку речення but ми не вживаємо. Although. Не дивлячись на те, що вона гарна, друзів у неї мало. There was nothing on TV. I went to bed. Нічого не було по телевізору, по телебаченню. І я пішов спати. Ну, тут навіть давайте, не дивлячись на відповіді, подумаємо. Він пішов спати в результаті того, що не було нічого по телебаченню. Тобто це результат того, що нічого було дивитися. А результат – це so. Тому я пішов спати. All the cafes were full. It was a public holiday. Всі кафе були повні. Це було державне свято. Значить, причина, чому все було переповнене. Because всі кафе були повні, переповнені, тому що це було державне свято. Далі. She studied quite hard. She failed the exam. Вона навчалася достатньо важко, завзято. Вона провалила іспит. Знову протиставлення, тому що навчалася завзято, іспит провалено. А протиставлення – це в нас або although, або but. У даному випадку нам дали but. Якби було although усередині, тоді речення звучало б наступним чином. She failed the exam, although she studied quite hard.
Дев'яте. Дев'яте. She was crying. Her team lost the match. Вона плакала. Її команда програла матч. Вона плакала, тому що. Because. І останнє. They wanted to win. It was impossible. Вони хотіли перемогти. Це було неможливо. Знову протиставлення, середині речення, тому буде but. Є в нас but? Є. Якщо ми хочемо сказати although, тоді нам треба поміняти місцями частини речень. Although they wanted to win, it was impossible. Отак буде правильно речення звучати з although. Є, перевіряємо. Surprise, surprise. Unpleasant surprise. Ну, що це таке? Ну, давайте будемо знову виконувати дуже швидко. Давно не було такого. Перехвалила я цей сайт минулого, не минулого, декілька занять тому. Перехвалила я цей сайт. Так, значить, робимо швидесенько знову. Дуже швидко. Просто дуже швидко. А далі в нас буде will і be going to для майбутнього, для висловлення майбутнього. Так, добре. Знову ж таки, знову ж таки, знову ж таки. Перевіряйте, щоб відповіді були такі самі. We couldn't find a taxi, so it was although I woke up because так, I called him, but she's very nice. Although, то що пише мені, there was nothing on TV, so результат того, що не було нічого по телебаченню. All the cafes were full because, тому що це було державне свято, she studied quite hard, але завалила все, she was crying because, тому що програли, they wanted to win, but it was impossible. Так. Все, чудово. Буду дуже рада, якщо мої відеоуроки допоможуть вам виконувати вправи <laughs> так швидко, настільки швидко, наскільки це вже роблю я. Але для цього потрібно багато часу і наполегливої праці. Тому зазвичай зі мною залишаються тільки наполегливі студенти. Дуже сподіваюся, що більшість з вас таких, але якщо навіть не більшість, якщо це буде 2 або 3 студенти, які будуть користуватися моїми відеозаняттями так, як слід, і вони досягнуть успіхів в англійській мові, я буду дуже рада, тому що навіть якщо я допоможу двом або трьом студентів, це вже для мене велика перемога. Для мене важлива не кількість, а якість. Тому якщо серед моїх глядачів, слухачів є такі люди, я дуже-дуже-дуже very, very happy. Другу вправу ви виконуєте самостійно. Так, також обираєте відповідне слово, і я вам посилання залишаю під відео. Наразі я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, на якому, як я вже вам показала, ми поговоримо про способи вираження майбутнього, просто майбутнього, тому що, як виявляється зараз, багато відео бачу про те, що Future Simple не існує, існують просто will та be going to для вираження майбутнього. Але коли я ще навчалася, то тоді усі джерела, звичайне вживання will називали як Future Simple. А зараз вже цього немає. Але, як завжди я кажу, від зміни назви вживання не змінюється. Тому на цьому вже точно з вами прощаюся. До побачення!